Шановні, всім по привіту! Сьогодні в нас буде дуже цікава серія, посвячена казіно в UkraineGTA. Я думаю, ви всі знаєте, що якщо ви відіграєте за день UkraineGTA п'ять годин, то вам дадуть один безкоштовний прокрут в казіно рулетки. Звісно, за три години ви получите ще один прокрут на сайті. А я не крутив казіно ці рулетки вже дуже давно, і в мене, повірте, там назбиралося вже їх дуже багато, бо останній раз я прокрутив був їх дванадцять, а це було більше місяця назад. Тому зараз з вами відправляємося до казіно та побіжимо, будемо її крутити. Ну а вас, шановні, я хотів би попросити підписатися, поставити вподобайку, а також вести промо makrotov, так як він поможе вам з розвитком на початку гри, працює на всіх серверах. А для мене це нова мотивація для вас знімати подібні відео. Я вже біля казино припаркувався та давайте забіжимо всередину. А ось і сама рулетка, а ось так виглядає саме головний приз B M W. То що ж, давайте попробуємо вибити її. Я чесно не знаю, скільки в мене прокрутів, так як число їх не пишеться. Звісно, якщо це відео не вийде, то в мене нічого не вийшло і прокрутів в мене не було. Ну а поки що ми починаємо пробувати крутити перший наш прокрут. Айдай, у мене ось так виглядає наш інвентар. Ні, все-таки перший прокрут є, і ми з вами получаємо одне УЗІ, і тут в нас тридцять куль. Другий прокрут нам дає преміум на один день, непогано. Третій. З третього прокруту ми вибиваємо удочку першого рівня. Четвертого получаємо аптечку. П'ятий дає нам крафт чорна фарба. Так, я не вспів. Шостий прокрут дає нам знов снайперську гвинтівку. Сьомий нам дає одяг майстер. Ось так цей майстер скін виглядає. Восьмий прокрут дає нам швидкий авто кейс. Знову аптечка в дев'ятому. Десятий дає червону фарбу. Одинадцятий прокрут нам дає снайперську гвинтівку другу. Дванадцятий дає нам папір. Тринадцятий дав нам двадцять п'ять тисяч. Чотирнадцятий нам дав двісті тисяч. Блін, я вже чесно заплутався, який це прокрут. Ну давайте поїхали, це хай буде п'ятнадцятий. Нам дає триста фішок. З шістнадцятого нам падає десять карбованців. сімнадцятий нам падає курячий стейк. вісімнадцятий нам дає кейс небезпечні спільники. дев'ятнадцятий нам падає якийсь кремінь. двадцятий дає десять тисяч. двадцять перший нам удочка третього рівня. двадцять другий нам дає кейс. двадцять третій нам кремінь. Та йомою, кожен раз все ближче і ближче. Да, да що мені так не везе? Ну скажіть мені, будь ласка. двадцять четвертий чи двадцять п'ятий? Дальше одяг Патріот. Ось такий скін. двадцять шостий що нам дасть? Будь ласка, ну майже машина випала, скарб нам випав, ну майже машина. Я вже не рахую, який це прокрут, шановні, але бляха-муха, ну майже вже машина випала. Нам здали знову курячий стейк, вудочка другого рівня, триста фішок. Ні, я не повірю, якщо нам не випаде машина, це буде капець. Але вона знов п'ятсот фішок, знов скар і все ближе і ближе. Перелетіла наша машинка вугілля. Скромний одяг. Ну і це раз дав преміум ще на один день. Вже у нас два дня преміума. Курячий стейк, триста фішок. Ні, дружище, я не читер, я просто вже дуже давно їх не відкривав. Одяг шкет, і машина так і пролітає. Кейс стійкіший за всіх. Аптечка. От і все. І оце наш був останній прокрут. <laughs> А він адміна викликав. <laughs> Адмін питає, чи я читер. <laughs> Ой, блін. Ні, я не чит. <laughs> Він виклик адміна. Я прокрутив е, десь біля сорока семи раз. Та я дуже давно їх не відкривав. Вже мене впізнав. Так, добре, шановні, прокрутили ми з вами досить немало рулеточок, приблизно сорок сім штук. Ну і знову автівку з вами не вибили. На превеликий жаль, да, я, звісно, прибігав, щоб її вибити, але мені в цей раз не повезло. Тому я буду знову бігати, збирати ці рулеточки, для того, щоб на наступному відео вже обов'язково це все вибити. А якщо тобі сподобався цей відік, підпишись, постав вподобайку, а також в коментарях напиши, що ви вибивали з цього колеса. Мені було дуже цікаво почитати ваші коментарі.